В ефірі новини сьогодні у випуску. Внаслідок нічної ворожої атаки в Ізмаїлі частково відсутнє світло. Зігрітися та зарядити мобільні пристрої можна в пунктах незламності. шістнадцятого листопада своє професійне свято відзначили працівники телебачення, радіо та зв'язку. Стань помітним на дорозі. Чому в осінньо-зимовий період необхідно мати на одязі світлоповертальні елементи? Вітаю! З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на сімнадцяте листопада орієнтовно такі. один мільйон сто п'ятдесят дев'ять тисяч чотириста двадцять осіб особового складу, одинадцять тисяч триста п'ятдесят п'ять танків, двадцять три тисячі п'ятсот дев'яносто чотири одиниць бойових броньованих машин, тридцять чотири тисячі чотириста вісімдесят шість артилерійських систем, одна тисяча п'ятсот сорок чотири реактивних систем залпового вогню, одна тисяча двісті сорок шість засобів протиповітряної оборони, чотириста двадцять вісім літаків, триста сорок сім гелікоптерів, вісімдесят одна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі дев'ятсот сорок крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, шістдесят сім тисяч п'ятсот тридцять шість одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі одиниць спеціальної техніки. У ніч з шістнадцятого на сімнадцяте листопада ворог знову завдав удару по енергетичній та портовій інфраструктурі району. Внаслідок атаки в місті Ізмаїл та селі Броска частково відсутнє електропостачання. Оперативний штаб і всі служби Ізмаїльського району працюють над ліквідацією наслідків атаки. В Ізмаїлі продовжують працювати пункти незламності. Подробиці дивіться далі.
У результаті нічної атаки Ізмаїла була пошкоджена енергетична та портова інфраструктура. Оперативний штаб і всі служби Ізмаїльського району працюють над ліквідацією наслідків атаки. На жаль, одна людина постраждала. Через атаку в місті частково відсутнє енергопостачання, його поступово відновлюють. Зранку на території Ізмаїла розгорнули свою роботу пункти незламності. Один із таких пунктів працює на базі початкової школи номер чотири.
Сьогодні вночі наше місто знову зазнало ударів шахедів, тому на базі нашої школи вночі працювало сховище. Вночі ми прийняли приблизно до ста осіб, і з восьмої ранку ми почали приймати людей знову.
З самого ранку люди приходили, щоб зарядити свої телефони, павербанки та інші гаджети. На базі пункту незламності є все необхідне – розетки, інтернет, чайник, гаряча кава, чай, запас питної води, смаколики та санвузол. У разі необхідності можна приходити з маленькою дитиною. Тут функціонує кімната матері та дитини. Пункт незламності може працювати в автономному режимі. Він забезпечений кількома переносними та одним стаціонарним генератором.
Сьогодні вже на дану годину Приблизно двадцять чоловік відвідало пункт незламності. Зараз знову знаходяться люди, які мають змогу зарядити свої гаджети, попити тепло, теплого чаю і скуштувати печиво. Люди приходять з дітьми, зі своїми гаджетами, тому, будь ласка, у кого є потреба, будемо раді вам допомогти.
Зранку магазини, супермаркети, кав'ярні, кафе та інші заклади перейшли на живлення від генераторів, аби не зупиняти свою роботу.
Ніч була важкою, всі не спали, але це не повод зупинятися. Як би це дивно не звучало, але ми не робимо паузу, кафе працює, люди хочуть пити каву, хочуть їсти, снідають, тому що найголовніше зараз в цій війні не здаватися та показувати, що ми не зламні. Цього ранку був прям пік, дивлячись на те, що хвилин десять від запуску ми чекали, доки буде вімкнений генератор та прогріється кава машина, і стільки людей набіжало.
Загалом в Ізмаїлі працює двадцять три стаціонарних пунктів незламності. Також розгорнули додаткові стаціонарні та мобільні пункти. Список усіх пунктів незламності можна переглянути на офіційних сторінках Ізмаїльської міської ради та міського голови. Юлія Петлацюк, Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Вночі сімнадцятого листопада російські терористи знову атакували Одещину ударними безпілотниками. Вибухи пролунали у кількох містах. Незважаючи на ефективну роботу сил П П О, зафіксовано наслідки для енергетичної та портової інфраструктури. Займання, що виникли, оперативно ліквідовані рятувальниками. На жаль, одна людина постраждала. Тривають відновлювальні роботи. шістнадцятого листопада своє професійне свято відзначають працівники телебачення, радіо та зв'язку. Інформація є невід'ємною частиною сучасного життя людини, адже вона є ресурсом соціального, економічного, технологічного та культурного розвитку. Саме телебачення, соціальні медіа та онлайн-платформи дозволяють миттєво отримувати важливу інформацію щодо подій у всьому світі. Подробиці дивіться далі.
шістнадцятого листопада своє професійне свято відзначають працівники телебачення, радіо та зв'язку. Інформація є невід'ємною частиною сучасного життя людини, адже вона є ресурсом соціального, економічного, технологічного та культурного розвитку. Телебачення, соціальні медіа та онлайн-платформи дозволяють миттєво отримувати важливу інформацію щодо подій у всьому світі. Незважаючи на активний розвиток соціальних мереж, телебачення відігравало, відіграє та буде відігравати ключову роль у своєчасному інформуванні громадян, використовуючи усі можливі платформи – YouTube, Facebook, Instagram тощо. Високий рівень довіри до телебачення відзначається достовірністю інформації від першоджерела. Саме телебачення у своїй діяльності керується законодавчою базою, зокрема законом України про телебачення та радіомовлення. Єдине провідне телебачення, яке наразі працює при Дунайському регіоні, оновлюється та змінюється згідно сучасних вимог, ідучи в ногу з часом, є Ізмаїльське телебачення. Історія ізмаїльського телебачення почалася у дев'яностих роках. Вперше фраза «Доброго дня» в ефірі «Ізмаїльське Прозвучала дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли канал отримав ліцензію на мовлення. Тоді мало хто вірив у можливість створення повноцінного телебачення в Ізмаїлі, але Людмила Миколаївна Євдокимова, сильна, відважна та талановита особистість, довела зворотня та створила в Бессарабії перше та єдине телебачення. Унікальна телестудія з'явилася на базі Ізмаїльської картинної галереї, єдиного художнього музею півдня Одеської області, з метою популяризації діяльності музею та всіх закладів культури регіону. Людмилі Миколаївні Євдокимовій вдалося згуртувати разом талановитих журналістів, дикторів та наукових співробітників. Містяни й досі згадують гучні програми перших телевізійних років «Прийміть наші вітання», «Ізмаїльські вісті» та «Правовий канал». Ще один постійний телепроєкт середини дев'яностих називався «Офіційний канал». Вів його Ігор Миколайович Євдокимов, перший редактор, відданий журналіст, чоловік та соратник Людмили Миколаївни. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року і по сьогодні команду Ізмаїльського телебачення очолює член спілки журналістів України Ірина Федорова, завдяки якій телеканал впевнено крокує уперед, розвивається та щодня доводить свою конкурентну спроможність, успішно працюючи в інформаційному просторі України. З дві тисячі дванадцятого року Ірина Федорова є членом журі національної премії «Телетріумф». За вагомий внесок у розвиток українського телевізійного ринку Ірина Федорова була включена до складу академіків телевізійної академії, завдяки чому Ізмаїл Т Б – єдиний представник на конкурсі національної телевізійної премії «Телетріумф» від Одеського регіону.
Доброго дня, шановні мешканці нашого міста. Зараз ми знаходимося у місті Одеса у День працівників телебачення, радіо та зв'язку. Ми усі тримаємо сьогодні інформаційний фронт. Усі жителі нашої області, усі жителі нашого регіону, усі жителі нашого міста Ізмаїл.
Дякуючи зусиллям та наполегливій праці Ірини Федорової, з дві тисячі дев'ятнадцятого року телеканал перейшов на цифрове мовлення, заявивши про себе не лише в масштабах міста та регіону, але й на всю країну. З цього часу телебачення, згідно ліцензії, працює двадцять чотири години на добу та має власну концепцію програм. одинадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Національна рада України з питань телебачення та радіомовлення ухвалила рішення про видачу нової ліцензії на мовлення студії Ізмаїльського телебачення строком на десять років.
Пропонується продовжити строк дії ліцензії на мовлення ідентифікатор Л десять нул один чотириста сорок два комунальної установи Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової, місто Ізмаїл Одеської області, видати ліцензію на мовлення шляхом здійснення відповідного запису в реєстрі, зазначивши: вид діяльності у сфері медіа, телевізійне мовлення з використанням радіочастотного спектра, логотип Т Б Ізмаїл, строк дії ліцензії десять років. Прошу підтримати.
Одноголосно.
Це рішення є підтвердженням вагомої ролі ізмаїльського телебачення у формуванні національного інформаційного простору та дає можливість і надалі розвиватися, працювати на благо українського суспільства, забезпечуючи своєчасне та якісне висвітлення суспільно важливих подій. Протягом багатьох років в програмах ізмаїльського телебачення, які проходили в прямому ефірі, брали участь представники влади та державних структур, відомі громадські та культурні діячі. У дві тисячі двадцятому році Ізмаїльське телебачення створило новий проєкт «Ранкове шоу «Доброго ранку, Ізмаїл» у форматі прямого ефіру. Успішна діяльність ізмаїльського телебачення потребує систематичного технічного оснащення, пошуку та закупівлі контенту, а також створення авторського телевізійного продукту завдяки роботі професійної команди – журналістів, операторів, монтажерів. Щодня у будь-яку пору року та за будь-якої погоди команда ізмаїльського телебачення інформує вас про основні події регіону та країни. Яку ж роль у житті відіграє робота на телебаченні для кожного члена команди?
Для мене робота на телебаченні – це не просто професія, це цілий світ, який поєднує динаміку, творчість та унікальні можливості для самовираження. Телевізійна діяльність стала важливою частиною мого життя. У ній я знаходжу не тільки професійний інтерес, а й особисте задоволення. Перш за все, робота на телебаченні – це постійний контакт з аудиторією. Кожен ефір, кожен проєкт – це шанс зробити щось значуще. Важливо, що результат нашої роботи знаходить відгук у серцях глядачів, і це почуття відповідальності неможливо передати словами. Крім того, робота на телебаченні – це завжди творчість. Тут неможливо передбачити, що трапиться завтра. Кожен день сповнений несподіванок і нових викликів. Саме телебачення дає унікальну можливість вчитися і розвиватися, мислити нестандартно, шукати нові шляхи вирішення і не боятися експериментів. Ця робота не дає можливості стояти на місці, вона вимагає постійного зростання і самовдосконалення. У День працівників телебачення я хочу привітати усіх своїх колег та керівництво в особі Ірини Ігорівни Федорової з професійним святом. Бажаю міцного здоров'я, стійкості та витримки. Віримо, що разом ми зможемо подолати усі труднощі. Зі святом, з Днем працівників телебачення!
На телебаченні означає безперестанно працювати на інформаційному фронті нашої країни задля об'єктивного висвітлення подій сьогодення, інформування громадян та підтримки українського суспільства. Для мене це дуже багатогранна діяльність, яка передбачає професійний, духовний та творчий саморозвиток. Хочу побажати усім працівникам телебачення, радіо та зв'язку нових професійних досягнень та здобутків, наснаги та творчого натхнення. Нехай ваше слово і надалі служить утвердженню справедливості і добра на благо нашої країни, миру та перемоги.
Через декілька хвилин наша знімальна група виїжджає. Угу.
Телебачення – це мій інструмент впливу, відповідальності та натхнення. Воно дає мені можливість бачити події, чути голоси людей і відчувати їхні емоції. Як журналіст, я бачу свою роль у тому, щоб через екран показувати правду, розкривати важливі теми та формувати довіру глядачів. Шановні колеги, вітаю вас із нашим професійним святом. Наша справа непроста, але надзвичайно важлива. Ми щодня шукаємо правду, несемо людям знання і надію, показуємо світ таким, яким він є. Бажаю вам невичерпного натхнення, творчих ідей, професійних успіхів і щирої вдячності від глядачів. Нехай кожен сюжет, кожне слово і кожен кадр несуть світло правди та віру в добро. Дякую кожному за професіоналізм, натхнення та командний дух. А особливу подяку висловлюю нашому керівництву в особі Ірини Ігорівни за підтримку, мудре керівництво та віру в нас.
Наталя Маленко для програми новин. Для мене робота на телебаченні – це не просто професія, це покликання. Телебачення – це магія миттєвого контакту з глядачем, це можливість передати емоції, ідеї, думки через кадр, слово, звуки, інтонацію. Це можливість створювати контент, який буде торкатися людських сердець. Робота на телебаченні – це шанс бути частиною команди, де кожен день приносить нові виклики і водночас задоволення від досягнутих результатів. Це творчість, де кожен сюжет – це нова історія, яку ми пропускаємо через себе. Кожен ефір – це відповідальність, адже в наш час телебачення має вагомий вплив та силу. Також, користуючись нагодою, хочу привітати своїх колег та керівництво з професійним святом. Натхнення вам, творчої наснаги та терпіння. Я дуже рада, що стала частиною такої різної талановитої родини. Зі святом!
За високий професіоналізм, стійкість та відданість улюбленій справі Ізмаїльське телебачення було удостоєне національної премії та отримало звання «Вибір країни дві тисячі двадцять один». У дві тисячі двадцять другому році обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової та Ізмаїльське телебачення отримали премію Ukrainian Business Award. Головний редактор Ізмаїльського телебачення Ірина Федорова була нагороджена міжнародним орденом «Культурна дипломатія» та міжнародною премією «Прокультура», які присвоюють за зміцнення міжнародного авторитету України, за розвиток економіки, науки, освіти, культури, мистецтва, за інформаційну, дипломатичну, благодійну та громадську діяльність. Ізмаїльське телебачення впевнено увійшло у світову спільноту цифрового ефірного мовлення та висвітлює найцікавіші події не лише Придунайського краю, але й усієї країни.
У ці важкі часи, незважаючи ні на що, нам вдалося зробити дуже багато, нам, команді Ізмаїльського телебачення. Ми повністю оновили технічне обладнання. До нас прийшли нові професійні кадри.
У нас дуже-дуже багато планів.
Ізмаїльське телебачення плідно співпрацює з керівництвом області, району та міста задля висвітлення головних подій усіх напрямів життєдіяльності населення у цей складний час. Від початку військової агресії Росії проти України телеканал швидко реагує на події, подаючи актуальну інформацію з фронту, співпрацюючи з військовими структурами. Також Ізмаїльське телебачення, співпрацюючи з провідними телеканалами країни, активно бере участь у всеукраїнських медіапроєктах, які спрямовані на протистояння російській пропаганді, зокрема грантові проєкти «Ну що там у вас?», в рамках якого у наших ефірах ми спілкувалися з різними містами України, та проєкт «Наш експерт», метою якого є розвиток критичного мислення та вміння орієнтуватися в інформаційному просторі. Діяльність Ізмаїльського телебачення під керівництвом Ірини Федорової неодноразово було відзначено ведучими державними установами, провідними рейтинговими агенціями, міжнародними організаціями, а також грамотами Одеської О В А, Одеської облради, Департаменту культури, національностей, релігії та охорони об'єктів культурної спадщини Одеської обласної військової адміністрації, грамотами Ізмаїльського міського голови та Ізмаїльської Р Д А, Державної прикордонної служби України, Національної поліції України. Головний редактор телеканалу «Ізмаїл Т Б» Ірина Федорова отримала почесну грамоту від голови Одеської обласної державної адміністрації Олега Кіпера з нагоди Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку. А також була відзначена команда Ізмаїльського телебачення почесною грамотою за професіоналізм та вагомий внесок у розвиток медіа в регіоні.
Ми впевнено крокуємо у майбутнє. І тому я хотіла би побажати усім, і своїй команді, і мешканцям нашого міста і регіону миру, добробуту у ваших домівках. І я хочу сказати, що ми живемо в дуже складному регіоні, стратегічному регіоні, але ми тримаємо завжди фронт тут, у Ізмаїлі, у Одесі. І я впевнена, що все буде перемога, що все буде Україна.
Згідно досліджень авторитетних американських агентств та столичного інституту масової інформації, Ізмаїльське телебачення залишається провідним медіа Придунав'я, якому довіряє значна більшість мешканців міста та району. Цього дня мешканці регіону вітають працівників Ізмаїльського Т Б з професійним святом.
Желаю вашему телевидению дальнейшего процветания, чтобы ваши работники были живы-здоровы. И, конечно же, для всех, чтобы закончилась война.
Я желаю вам удачи, процветания. В нашем городе много всего происходит. И надеюсь, что это будет все освещаться. И всего самого хорошего.
Здобутків, розвитку і щоб ви були щасливі.
Вам здоровья крепкого и успехов в работе, и все. <laughs> А чтобы телевидение работало, все зависит от нас.
Ми дуже полюбляємо наше місто, полюбляємо ізмаїльське телебачення. Я працюю вчителькою в ліцеї, і тому ми дуже часто були у вас у картинній галереї, де зустрічалися із оператором. Хочеться побажати всім міцного здоров'я, миру і щоб більше було для нас, для місцевих жителів інформації про те, що діється у нашому місті, які події, які будуть, наприклад, свята.
Вітаємо усіх працівників телебачення, радіо та зв'язку зі святом. Нехай завжди буде натхнення для нових важливих та актуальних тем, які неодмінно заслужать найвищої оцінки – оцінки телеглядачів. Продовжуємо працювати заради спільної перемоги. Все буде Україна! Юлія Петлацюк, Наталя Гаврилова, Лілія Кострова, Христина Лангольф, Наталя Маленко для програми новин.
В осінньо-зимовий період збільшення дорожньо-транспортних пригод за участі пішоходів фіксується по всій території України. Критична ситуація з енергетикою та вимкнення світла призводять до тотальної темряви на транспортних шляхах. Тому пішоходам та іншим учасникам дорожнього руху рекомендують мати на своєму одязі світлоповертальні елементи. Дивіться далі.
В осінньо-зимовий період збільшення дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів фіксується по всій території України. Критична ситуація з енергетикою та вимкнення світла призводять до тотальної темряви на транспортних шляхах. Тому пішоходам та іншим учасникам дорожнього руху варто пам'ятати про необхідність мати на своєму одязі світлоповертальні елементи. Відповідно до досліджень, пішохід у темному одязі стає помітним для водія на відстані десять-вісімнадцять метрів, навіть якщо авто рухатиметься зі швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину, його гальмівний шлях у декілька разів більший. Окрім світлого одягу та речей зі світлоповертальними елементами, слід користуватися флікерами та ліхтарями. Звичайний ліхтарик у рази покращить видимість пішохода на темних вулицях чи пішохідних переходах. Виділяти на дорогах у темний час доби радять і дітей. Наразі у продажу є спеціальні дитячі жилети зі світлоповертальними елементами. Особливо уважними на дорозі необхідно бути під час дощів та снігопадів. У цей час дорожнє покриття слизьке, і водій може не встигнути вчасно загальмувати. За відсутність на одязі пішохода світлоповертальних елементів, флікерів чи ліхтарів передбачена адміністративна відповідальність. Надягайте світлострічку щоразу, коли виходите на вулицю у темну пору доби, і тоді світло обов'язково переможе темряву. Бережіть себе та своїх близьких. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Суд засудив жителя Ізмаїльського району до шести років ув'язнення за розбещення дванадцятирічної дівчинки. Наприкінці травня чоловік у стані алкогольного сп'яніння запросив дитину до свого будинку під приводом пригостити солодощами та вчинив розпусні дії. Поліцейські зібрали необхідні докази та передали справу до суду. Суд визнав його винним за частиною другої статті сто п'ятдесят шостої Кримінального кодексу України та взяв під варту в залі суду. Обвинувачений визнав провину частково. Також його дані внесуть до реєстру осіб, засуджених за злочини проти статевої недоторканості дітей. Державне обвинувачення підтримала Ізмаїльська окружна прокуратура. А що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню вісімдесят копійок, продати за сорок дві гривні двадцять п'ять копійок. Євро купівля сорок вісім гривень шістдесят копійок, продаж сорок дев'ять гривень двадцять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок вісімнадцятого листопада очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вітер південно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі вісім-десять градусів тепла, вдень чотирнадцять-шістнадцять градусів з позначкою плюс. В Одесі хмарно з проясненнями, вітер змінних напрямків два-шість метрів на секунду. Температура повітря вночі дванадцять-тринадцять градусів тепла, вдень тринадцять-чотирнадцять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.